Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Сьогодні відбулося чергове ганебне явище від партії регіонів. Вони, вони роблять заколот, заколот проти простого люду, проти нас, громадян України, проти опозиційних сил, які ми, власне, підтримуємо. Але я дуже сподіваюся, що такі подібні дії провладної партії, вони нас лише згуртують, і ми будемо готові, власне, до боротьби з ними. І я хочу сказати, сказати, щоб нас почула наша адміністрація, щоб вони переказали думку вище. Ганьба! Ганьба нинішній владі! Ганьба окупантам! Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Вони ж труси, вони бояться щось сказати. Ви що?
Ну, ми будемо сподіватися, що все ж таки вони, вони наважаться, наважаться на якісь свої думки, що вони не всі є такими провладними.
Вони ж не за нас, вони за...
І в них ще хоча б трішечки лишилося людяності. Слава Україні!
Героям слава!